Земля важка, земля важка, на ній багато зброї. Земля легка, земля легка, у ній лежать герої. Земля легка, земля легка, у ній лежать герої. Земля рясна, земля рясна, як поле колоситься, земля страшна, земля страшна, коли горить пшениця. Земля страшна, земля страшна, коли горить пшениця.
Задихалось літо від спеки, і сивіли від спраги лани, в сірім небі кружились лелеки, а земля в димовищі війни.
Над хвилями Десни в краю вогненному підводиться стовпчик, зірка на ньому, вербичка в шоломі стоїть, мов спокута. Ніхто не забутий, ніщо не забуто.
Окопи й доти, що зникли не всюди, з катами рахунку не зведено люди. Пітьма Бухенвальда, е, кути Освенцима. Ніхто не забутий, ніщо не забуте.
Вічний вогонь вимагає миру і щастя живим. Народу мир потрібен, як вода, як хліб і сіль, і він його доб'ється. Щасливий той,
Сплетемо руки, як рід єдиний, знесемось вище найвищих гір, хай клич людини над світом лине, війна з війною, хай буде мир.
Твоя дитина, далекий брат, до сонця зводить розумний зір. Щасливі будьте, дитина й мати, війна з війною, хай буде мир.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року ми не забудемо цієї дати. Не забути нам роки фашистської навали. У сорок першому полки з Чернігова на фронт рушали.
Відвагою налиті вщерть, ми йшли вперед щосили, і ворога настигла смерть, його ущент розбили.
Вічний вогонь палає, дзвонить у далі століть. Вічний вогонь закликає, щастя живих бережіть.
Вічний вогонь клекоче, люди, не треба війни, Віч... е, щоб не вмирали дочки, сестри, батьки й сини.
Куди не йшов, не їхав ти, а при шляху спини, в могилі тихій дорогій, всім серцем поклади.
Понад двадцять мільйонів людей полягли в боях за наше світле сьогодення. Вони вже ніколи не притиснуть до грудей посивілої голови матері чи дружини. Вони ніколи не піднімуть на руки сина чи доньку.
Що не шепчуть тополі у полі, наче теж згадують вони, як нівечили квіти й душі чорним плугом страшної війни.
Роду чесного, доброго люди переконані твердо давно, хто минуле випадком забуде, може знов повернутись воно.
Хай лихе покриється пилом забуття, і не знає, і не знає воїн світі, владно кличуть скорботні могили, біль розлука у тілі сиріт.
Пригадаймо тривожні дороги і страхіть шаленіючий вир. Присягнемо ім'ям перемоги все здолати у битві за мир.